Отже, друзі, цікаво вам, чим відрізняється оцей нібито монстр великий, бачите, по зрівнянню з таким, навіть по зрівнянню з зарядним пристроєм, і от чайничок біля нього, який він величезний. Чим відрізняється цей нібито сім тисяч ватний інвертор китайський фірми Tataliken від інвертора три тисячі п'ятсот ват такої ж фірми з чистим синусом. Ну, синус дійсно правильний, тому що котел я під'єднував, все працює без проблем. І так, для чистоти експерименту, бачите, full. Заряджена повністю гелева батарея сто ампер годин. Я знімаю, бо воно вже там аж шипить всередині трошечки. Чайник. Чайник у нас тисяча вісімсот ват. В ньому, так, в ньому половина ємності води. Зараз перевіримо, як цей монстр закипятить нам чайник від повністю зарядженої гелевої сто амперної батареї. Отже, включаємо. Так, чуємо, працюють вентилятори. Там їх два з цього боку. І включаємо чайник, дивимося на потужність від батареї, на вольтаж. Мені самому дуже цікаво, як це відбудеться. Але чомусь я думаю, що він не зможе закип'ятити цей чайник. Але зараз подивимося. сім тисяч ватт і три тисячі п'ятсот. Ніяких більше, ніякої більше інформації. Нічого. Взагалі. Дуже мало індикацій. У мене є дешевший майже в два рази, ніж цей. Він не з чистою синусоїдою, тому що я, наприклад, під'єднував телевізор, і колонки в телевізорі піщать, але він менший, він дешевший, він тут написано дві тисячі ват, але у нього є табло, на якому написано, отак як отут, і вольтаж від батареї, і нагрузка, і до якої степені розряджений акумулятор також там показує. Хоча він дешевий, я його просто купив так, для якоїсь дрібної електроніки підключати. Брав з собою, наприклад, в поїздку. Бо він дійсно автомобільний інвертор. Його можна просто з собою в автомобілі возити, коли щось потрібно десь. Ні, ви дивіться, він... Мені здається, він зараз його закипятить. Цікаво.
Цікаво. один і вісім кіловата. Нагадую, чайник один і вісім кіловата. Невже? Ну, якщо ми зараз таку саму процедуру зробимо через цей інвертор, вона вже буде неправильна і нечиста, тому що ми батарею такі, такою потужністю, звичайно, підсадили. Я заряджу батарею і ідентичний тест зроблю на цьому інверторі. І подивимося, якщо і цей інвертор зможе закип'ятити нам половину чайника, тоді різниці в них, по суті, ніякої і немає. У мене немає там спеціалізованого професійного обладнання, щоб там зараз заміряти якісь там показники. Це просто такий тест побутовий для того, щоб розуміти людям, що це за техніка така і чи варто за неї платити гроші. Я скажу, у мене є і інша техніка, наприклад, є блоки безперебійного живлення, які живлять у мене в будинку опалення. У мене опалення повністю автономне і вистачає на п'ять-шість годин, вистачає без світла. То там у мене стоять прилади безперебійного живлення, не китайські. Так, все, бачимо. Все працює. Йому вдалося закип'ятити воду. Молодець. Молодець. Я просто здивований. <laughs> Таке саме зроблю з цим. Але спочатку треба зарядити батарею повністю. Зарядка у мене, звичайно, не для таких батарей, але потихеньку вона собі її заряджає. Якщо її посадити в нуль, ну, не знаю, десь ми рахували там годин двадцять, здається, я не пам'ятаю точно. Треба, щоб зарядити цю батарею. Отже, бачимо тест. Цей монстр пройшов. М-да.